Вітаю вас на своєму каналі! З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія, і це відео про створення нейроялинки. Думаю, що багато хто із вас вже прибрав ялинку, а ми зробимо таку, яка не буде займати багато місця і яка буде виконувати ваші бажання. Вона буде незвичайна. Це новий формат на моєму каналі, тож я буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку та лайки. Це малювання нейрохвилі, які символізують нейронні зв'язки. Це сучасний метод арт-терапії, що поєднує психологію та творчість. І за допомогою малюнків ми будемо створювати наше майбутнє. Нейрохвилі – це унікальні плавні лінії. Вони не мають симетрії і вони не прямі. Символізують свободу та відкритість новому. Якраз на новий місяць в знаку Водолій, як символ всього нового, креативного і, в першу чергу, свободи та незалежності, а також в період стояння Урану, який управляє знаком Водолій, та в стоянні Юпітеру, планети великого щастя та розширення. Ми будемо активувати глибинні процеси, працювати з думками та емоціями. Це дозволить глибше зрозуміти бажання. Ви зможете малювати шлях до досягнення ваших мрій, візуалізувати всі етапи та ресурси. Ви краще зрозумієте свої бажання та можливості. Наша нервова система здатна створювати нові зв'язки. Для вас важливо мати терпіння та час, щоб вас ніхто не відволікав і ви будете візуалізувати свої бажання. Коли ми малюємо, то у мозку формуються нові нейронні зв'язки, що можуть допомагати гармонізувати стан та знайти нові рішення. Що нам потрібно для малювання? По-перше, листочок, він може бути формату А4. Також маркер. Можете взяти простий олівець, а потім поверх нього прописувати, промальовувати лінії. Також нам знадобляться для роботи і кольорові олівці. Або ж, якщо ви хочете, то можна буде взяти фломастери, наприклад. Вони можуть бути різних кольорів, але основним, що ми будемо працювати, це чорний маркер. Які мають бути лінії? Вони мають бути плавні, не хаотичні, і вони повинні йти від вашого серця, від підсвідомості. Просто дайте волю руці Щоб плавно йшла. Які можуть бути хвилі? Будь-які. Просто ведіть, щоб вони не повторювались. Не повторювались, не переривались. Якщо ми будемо вести ось так, бачите, вона однотонно повторюється. Так не можна, оскільки це той самий шлях, який ми йдемо, і нічого нового не відбувається. Нам потрібно знайти нові зв'язки. Тому ми будемо вести по-різному, щоб вони були плавненькі, і в деяких місцях вони будуть у нас з'єднуватися. І нам важливо заокруглити ці кути, бо вони сприймаються мозком як перешкода, проблема. Тут немає правильних ліній чи неправильних, це все ваша творчість, це все через вашу підсвідомість йде. Це ваш особистий шлях до здійснення саме ваших бажань. Якщо у вас, наприклад, утворилися перетин ліній, то ми маємо їх зробити плавними, заокруглити ці кути. Можна починати від самої лінії і ось так просто навести, щоб цих кутів не було. Тут також. Коли ви будете це робити, то важливо продумувати про себе, що всі перешкоди на вашому шляху руйнуються. Ви знаходите нові шляхи вирішення поставленої задачі. Як малювати лінії, я вам показала, а зараз перед вами важливе завдання. Можемо тут напрацювати. Робимо актуалізацію. Ви можете обрати ті сфери життя, в яких хочете змін. Можна взяти, наприклад, 6, 5, кого скільки буде, сфер життя, які вас зараз турбують. Наприклад, це може бути особистий розвиток, так? Кар'єра. Сюди ж. Далі гроші, коло спілкування, сім'я, діти, творчість та хобі, відносини, здоров'я.
Можете прописувати стільки тем, скільки вам потрібно. Для когось це може бути актуальним навчання. Тобто це будуть певні гілочки нашої ялинки, будуть джерелом вашого натхнення. А тепер задача. Ми маємо певну кількість сфер життя, на які ви хочете загадати бажання. Вам важливо подякувати року, дракону, Всесвіту за все те, що було у вас в минулому році, в особистому житті та кар'єрі, стосовно грошей, наприклад, кола спілкування, здоров'я. Наприклад, ви можете собі прописати, що ви запровадили якусь корисну звичку або почали здоровий спосіб життя. Пропишіть це, і скільки у вас буде таких слів, основних, головних, це в нас будуть кульки. Зараз ми будемо їх вішати на ялинку. Почнемо з вами вже малювати ялинку. Плавними лініями ведете, вони можуть бути різними, але плавними. Намалюємо ялинку. Так. Далі будемо ділити її на сектори умовною гірляндою. Скільки у вас сфер, стільки буде і секторів ялинки. Наприклад, у мене 5. Ось я, наприклад, звідси також плавною лінією веду 1, 2, 3, 4. І у мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5 сектори. І на кожне поле, на кожний сектор у мене по 3 слова вийшло. Про 3 подяки будемо записувати. І ось, наприклад, особисте життя і кар'єра. Ми малюємо коло. Коло може бути тут або тут, де вам заманеться. Велике, маленьке. Кола можуть пересікатися. Далі, тут, в цьому секторі. Можливо, у вас вийшло не 3, як у мене, а ви писали більше або менше. І це все у вас будуть кульки на ялинку. Далі.
Тобто ми намалювали кола, ці кульки, стільки, скільки пунктів маємо по кожній темі. А тепер малюємо нейрохвилі зверху вниз або знизу вверх, так, щоб вони пройшли по кожній цій кульці, хоча б один раз, щоб торкнулися кожної кульки. Це буде саме той вихід, через який ви можете покращити ці сфери. Можемо малювати ось звідси, наприклад, і пішла хвилька. Звідси і також пішла. Ви малюєте стільки, скільки ваша підсвідомість може сказати, ну, вже гарно, вистачить. Так. Подивіться, де саме у вас пересікаються лінії. І там, де пересікаються, будуть утворюватися кути. Маємо ці всі лінії злагодити, щоб вони були плавними. І ось ці кути мозок сприймає як перешкоди, які нам не вдалося побороти при досягненні наших мрій. А зараз, коли ви будете заокруглювати, ви будете подумки аналізувати, чому саме не вдалося, а зараз буде вдаватися. А може для вас ця вже тема не актуальна. Наприклад, ви хотіли купити Теслу, але не купили в минулому році, проте ви захотіли іншу машину, Феррарі, наприклад. Це так, просто приклади. Для вас нібито те, що ви хотіли, не відбулося, але ви переглянули свої цінності, переглянули свої бажання, це нормально. І у вас вже буде інше бажання, і ви захочете йти далі. Тоді можете відпустити те бажання, яке не здійснилося, воно для вас уже не актуальним. Акцентуйте свою увагу на тому, чого ви хочете. Будемо працювати, коли заокруглювати над кожною сферою, пропрацьовувати те, що не вдалося, і закривати ці теми. А потім від кожної сфери, ось, наприклад, оця діляночка у мене, це одна сфера, я від неї відвожу лінії, де завгодно. Можу продовжувати цю або цю, відвожу від неї лінії. Тобто виходимо за межі аркушу, розуміючи, що все в наших руках. З цієї також нейрохвильку, що у нас все вийде. Всесвіт безмежний, у нього дуже велика кількість для нас різноманітних шляхів вирішення наших задач. З цієї сфери виводимо.
Можна сюди, можна в сторону. Так. Я вам розказую, але сама не наводила. Зараз вам також покажу, як можна це все закруглювати. Навела, закруглила. І так по кожному. Можете зупинити відео і намалювати, заокруглити усюди, де бачите, де пересікаються лінії. Коли заокруглите всі кути, у вас має вийти щось таке схоже. А тепер беремо зелений колір, колір грошей, достатку, і малюємо ним там, де ми маємо побачити саму ялинку, крону ялинки. І потихеньку замальовуємо. Залишайте кульки під їхній колір. Спочатку у нас буде дерево. Десь можете натискати сильніше, десь слабкіше. Можна брати кілька відтінків зеленого. Можете ділитися в коментарях, які у вас були інсайти, що ви відчували, коли заокруглювали і розуміли, що тим самим новий утворюється нейронний зв'язок, який допоможе по-іншому поглянути на ситуацію і вирішити поставлені задачі. Коли ми замальовуємо різні сегменти і переходимо з одного на інший, ми тим самим поєднуємо всі сфери життя, щоб у нас все було в гармонії. А тепер ми будемо розмальовувати наші кульки. Можете брати будь-який колір, який на вас дивиться, розмальовувати першою кулькою, яку захочете. Вона може бути вся однакового кольору, або ж ви можете взяти, наприклад, тут буде рожевенький і зайти на інше поле. Тут і зайти ось так, поєднати. Десь може бути сильнішим відтінок, десь легшим, більш світлим.
Пам'ятаєте, коли я робила відео щодо Нового року, коли ви вішали іграшку на ялинку, то могли загадувати бажання. Ось так зараз ми промальовуємо кульку і активуємо наше бажання стосовно цієї сфери. Ми розмалювали нашу ялинку, а тепер будемо робити подарунки під нею. Що можна зробити так, щоб лінії були плавними? Намалюємо мішечок. Він може бути будь-яких розмірів, які ви захочете. Ось я, наприклад, хочу його зробити тут. І також він буде з нейроліній. І зав'язана лінія. Отак. А тепер подивимося, де треба заокруглити. Це буде мішечок із щастям. Його теж можна розмалювати. І тепер у нас залишилось зробити зірочку зверху ялинки. Це для того, щоб ми активували найперше бажання, яке ми можемо зробити самостійно, найлегше, щоб активувати і реалізацію інших бажань. Можемо намалювати зіроньку. Края її заокруглимо. А центр зафарбуємо. Дякую всім за увагу!
І бажаю вам реалізації ваших бажань найкращим чином.